Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, на що ж повпливає збільшення мінімальної заробітної плати з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу нагадати, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної плати у нас буде становити вісім тисяч гривень. Що ж зміниться? Ну, по-перше, зміниться мінімальний розмір пенсій для пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, які не працюють та мають необхідний страховий стаж повний тридцять років жінки та тридцять п'ять років чоловіки. Відповідно, розмір їх мінімальної пенсійної виплати з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року буде становити три тисячі двісті гривень. Це чітко передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що розмір їхньої пенсійної виплати становить сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Так як вона буде збільшена, відповідно, це буде становити три тисячі двісті гривень. Також наступний важливий дуже момент – це те, що буде збільшено розмір мінімального страхового внеску. Відтепер, якщо ви фізична особа-підприємець та сплачуєте єдиний податок для того, щоб вам, або, наприклад, ви самостійно за себе сплачуєте податки, так, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу в подальшому, який вам буде необхідний для призначення пенсії, вам необхідно буде сплачувати одну тисячу сімсот шістдесят гривень, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Так само двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати з вами рахуємо і отримуємо цю суму. Чому це важливо? Адже якщо ви будете сплачувати ви менше, або, наприклад, ваш роботодавець, відповідно, вам буде зарахований неповний місяць страхового стажу, що може в подальшому негативно повпливати на ваш стаж, і в подальшому ви не зможете вийти в шістдесят років при досягненні пенсійного віку на пенсії. Адже пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку, вам необхідно мати тридцять один рік страхового стажу. Вимоги до страхового стажу будуть ставати все серйознішими і вимогливішими до дві тисячі двадцять восьмого року. Тоді, в дві тисячі двадцять восьмому році, всі зможуть вийти на пенсію при досягненні тридцяти п'яти, при досягненні шістдесятирічного віку, але мати необхідний страховий стаж тридцять п'ять років. Його необхідно буде мати всім без винятку, як чоловікам, так і жінкам, тому обов'язково слідкуйте за цими моментами, зареєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду України, та ви зможете завжди, е, бути в курсі чи, е, і знати кількість років вашого страхового стажу, який вам, е, є необхідний, е, для того, щоб нічого важливого не пропустити. От такі зміни у нас пов'язані з збільшенням розміру мінімальної заробітної плати з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.